Вітаю вас, малята! Діти, до нас сьогодні з країни математики завітали геометричні фігури. Давайте поглянемо, хто перший наш гість. Доброго дня, малята! Я не маю кутів. Як мене звати? Так, це круг. Давайте з вами пальчиком обведемо наш круг за контуром. Пальчик біжить, так і ніде не зупиняється. Чому? Вірно, круг не має кутів. Молодці. А ось ще один наш гість. Доброго дня, малята! Я маю чотири кути та чотири сторони однакової довжини. Як мене звати? Так, це квадрат. Давайте з вами пальчиком обведемо наш квадрат за контуром. Пальчик біжить чи зупиняється? Зупиняється. А чому? Тому що квадрат має кути. Та ще квадрат має сторони однакової за довжиною. Молодці! Діти, в нас є ще один останній гість. Давайте дізнаємось, хто це. Доброго дня, малята! Я маю три сторони і три кута. Як мене звати? Так, це трикутник. Діти, скажіть мені, будь ласка, з якою фігурою схожий трикутник? З квадратом. А чим схожі фігури? У них є кути. Наші гості хочуть з вами пограти. У нас є лічильні палички та мотузка. Давайте зробимо із лічильних паличок квадрат. Вийшло? Так. А чи можна викласти трикутник із лічильних паличок?
Вийшло? Так. Дітки, а чи можна викласти круг із паличок? Ні. Круг можна викласти з мотузки. Ось так. Молодці! Ви виконали всі завдання. А зараз давайте побудуємо будиночки. Давайте розглянемо, що це за фігури. Так, це квадрати. Чи всі вони однакові? Вірно, різні. А чим вони відрізняються? Розміром. Який квадрат найбільший? Ось цей. А який найменший? Ось він. А який квадрат не найбільший і не найменший? Ось він. Викладіть квадрати від найбільшого до найменшого у порядку зменшення. Перевіряємо. Найбільший, менший, найменший. Молодці! Дітки, а якого кольору квадрати? Червоного. А це що за фігури? Так, це трикутники. Чи всі вони однакові? Так, різні. А чим вони відрізняються? Вірно, розміром. Який трикутник найменший? Ось він. А який найбільший? Ось цей. А який трикутник не найменший і не найбільший? Ось він. Викладіть трикутники від найменшого до найбільшого у порядку зростання. Перевіряємо. Менший, більший, найбільший. А якого кольору трикутники? Синього. Дуже добре. А зараз слухаємо уважно завдання. Візьміть найбільший квадрат. Над квадратом поставте найбільший трикутник.
Що у нас вийшло? Так, будиночок. Праворуч від найбільшого будиночка давайте побудуємо найменший будиночок. Для цього ми візьмемо які геометричні фігури? Так, вірно, найменші. Ліворуч від найбільшого будиночка давайте побудуємо менший будиночок. Перевіряємо. Менший, найбільший, найменший. Молодці! А зараз розташуємо наші будиночки від найбільшого до найменшого у порядку зменшення. Перевіряємо. Найбільший, менший, найменший. Молодці! Виконали завдання. Дітки, скажіть, які геометричні фігури приходили до нас у гості? Трикутник, квадрат і круг. Що ви дізналися про круг? Він який? Круглий. Що ви дізналися про квадрат? Він має кути і чотири сторони однакові за довжиною. Трикутник має три кути та три сторони. Діти, геометричним фігурам сподобалося з вами грати, але їм час повертатися додому України математики. Давайте скажемо їм до побачення, до нових зустрічей!